Ти молода, красива, здорова, але в тебе немає бажання ні до партнера, ні до сексу, ні до себе. Це називається психологічна фригідність, і починається вона не в ліжку, а в голові. Коли тебе виховували в дусі «не будь розпусною жінкою», пристойні дівчата не думають про секс. Секс – це обов'язок дружини. І тіло могло просто вимкнути бажання. Чому? Тому що з тобою не рахувались, тебе ігнорували, на тебе тиснули. І тіло запам'ятало. Близькість дорівнює небезпека. Ти не фригідна, ти заблокована. І це не про функцію, це про досвід, це про біль, який не дає розслабитись. Але цей блок знімається за допомогою терапії з роботою з емоціями та з тілом. І бажання повертається. Ти хочеш, коли ти в безпеці. Підписуйся.